Сім'ї загиблих героїв місяцями чекають документи від військових частин для встановлення статусу члена сім'ї загиблого захисника. У цей час люди не можуть отримати жодної допомоги чи пільг, бо не мають встановленого правового статусу. Про таку проблему мер Луцька часто чує на зустрічах із родинами полеглих військових. Тож Ігор Поліщук доручив розробити механізм, аби пришвидшити отримання допомоги родинам загиблих хоча б від міської ради.
Люди півроку, сім, вісім, а то й дев'ять місяців не можуть отримати ці документи. Відповідно, вони не можуть отримати ті виплати, які їм передбачені законом, і вони не можуть користуватися пільгами, які передбачені нашою місцевою програмою. Це і безкоштовний проїзд, це і пільги на житлово-комунальні послуги, і виплати на неповнолітніх дітей в розмірі прожиткового мінімуму щомісяця. Тому необхідно продумати механізм, згідно з якого сім'ї наших загиблих героїв будуть користуватися всіма пільгами, які передбачені нашою місцевою програмою, одразу після отримання сповіщення про загибель нашого героя.